Доброго дня! Сьогодні хотілося б поговорити про серіал, який зовсім недавно вийшов в українській озвучці. Це Карнівал Роу. На даний момент вийшло два сезони, і судячи з фінального епізоду другого сезону, серіал завершений. Що, як на мене, є плюсом, бо це дало змогу закінчити на позитивній ноті. Перший сезон вийшов, як здається зараз, то досить давно, аж у 2019 році. І коли вийшов другий сезон, то я, зізнатися чесно, мусив переглянути перший сезон знову. І не жалкую ні скілечки про витрачений час. Але все по порядку. В головній ролі виступає Райнкрофт Філострейт, який займається розслідуванням серій жорстоких нападів і вбивств. А за сюжетом події розгортаються в похмурому місті з антуражем початку ХХ століття, де вживаються люди з міфічними істотами, які змушені були покинути свою батьківщину через війну. Біженці тут змушені важко працювати і терпіти зневажливе ставлення з боку людей. Вони живуть в місті, яке по суті являє собою гетто. Воно і називається Карнівал Роу. Сюжет бере свій початок з війни між Бурге і ворожим пактом за територію фей, де і знайомляться наші головні герої. Бурге програє, і феї змушені покинути свої землі разом з армією. Основний сюжет розвивається через 10 років після цих подій. Серіал помітно виділяється на фоні своїх конкурентів в жанрі фентезі. Звичайно ж, Гра престолів поза конкуренцією. А от Володар перснів і Колесо часу помітно програють на його фоні, як і Відьмак. І ще дуже важлива ремарка. Якщо хочеться подивитись якийсь серіал, то не читайте перед цим книгу. З Відьмаком я якраз і зробив цю помилку. Можу від себе сказати, що серіал мені дуже сподобався. Таке собі темне фентезі, де тут вам і фавни, і кентаври, і, звичайно ж, феї, та інші міфічні істоти. Звичайно ж, сучасна повістка тут на першому місці. Але в цьому серіалі вона виглядає як щось саме собою зрозуміле і оригінальне. По суті, серіал і є про пригнічення слабких і тих, хто чимось не вписується в людське суспільство. Як на мене, так набагато краще, ніж ні з того ні з чого зробити ельфів чорними або щось подібне. Серіал чудово обігрує казковість і жорстокість реального життя. Можливо, тут було трішки забагато сексу і жорстокості. Хоча зрозуміло, що зараз майже на кожний серіал в цьому жанрі накладає свою тінь Гра престолів. А тепер хотілося б поговорити про мінуси. А вони тут, на жаль, є. І як на мене, головним мінусом є величезна пауза між першим і другим сезоном. Я коли почав дивитися другий сезон і почався короткий переказ першого сезону, я такий, що? Про які події тут говориться? Тому я, як говорив раніше, пішов передивився перший сезон. Але якщо ви ще не бачили перший сезон, то для вас взагалі нема жодних проблем. Другим мінусом є трішки передбачуваний сюжет, особливо в другому сезоні. І тут витягує якраз детективна лінія. Ну і давайте переходити до висновків. І перше, відповідаючи на запитання, чи варто дивитись серіал Карнівал Роу, Варто. Навіть попри згадані вище мінуси. Особливо, якщо ви є фанатом фентезі. Нехай серіал не є бестселером, але безумовно варто є витраченого часу. А якщо вам сподобався мій перший огляд, то ставте лайк. Якщо не сподобався, ставте дизлайки. Пишіть в коментарях, про який серіал ви б ще хотіли побачити огляд. Дякую за увагу, до зустрічі!